Із сімнадцятого по дев'ятнадцяте жовтня у місті Буча відбувся чемпіонат України з фріфайту у розділі Submission Fight, що означає боротьба без ударів. До змагань долучилися понад чотириста учасників з усієї країни. У чемпіонаті взяли участь і вихованці відділення фріфайту Кременчуцької міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи імені Володимира Кисельова.
Полтавська область була представлена найбільшою делегацією, це сто один спортсмен з усіх міст, де розвивається фріфайт. Це Горішні Плавні, Кременчук, Лубни, Полтава. Тобто всі клуби, що в своєму, скажімо так, в своєму тренувальному процесі застосовують техніку фріфайта, приймали участь на цих змаганнях. Полтавщина зайняла загальнокомандне третє місце, поступившись срібним призером Запоріжжю і чемпіоном Київської області.
Представники Полтавської області вибороли майже шістдесят медалей у всіх вікових категоріях, від наймолодших спортсменів до дорослих учасників.
На цих змаганнях я виступила отлично, зайняла друге місце. Загалом змагання мені сподобалось. Рівень змагань е, дуже хороший, а суперниць я вважаю.
Я здобув третє місце. В мене було три схватки, дві з яких я виграв. Першу достроково, другу по балах в суху. Потім третю у мене була схватка з призером міру, світу бронзовим. Я його виграв чотири два, але потім мене задушили. Досвід здобув великий, ну, для мене. Мені все сподобалось. Рівень змагань, ну, високий.
Загалом кременчужанам вдалося вибороти сім медалей. Це довело дійсно гідний рівень підготовки наших вихованців відділення фріфайту.
Змагання дуже були дуже класні, був дуже класний зал, е, висока конкуренція. Е, Перші два бої пройшли доволі легко, а третій та четвертий був дуже тяжкими. Е, е, В принципі, я посів друге місце.
Змагання були дуже напружені. Посяг друг тут теж друге місце. У фіналі зустрівся з гарним супротивником. Великий рівень змагань. Дуже понравилось.
Також вихованка відділення фріфайту Кременчуцької міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи імені Володимира Кисельова, поєднуючи тренування у двох видах спорту, здобула перемоги на чемпіонаті України з карате у Полтаві, куди заявилися більше чотирьох сотень спортсменів.
Головіна Анастасія, ну, в неї база карате, вона й досі займається. У нас е, суміщає Заняття. Також у нас виступає з греплінгу панкратіону, але в неї основний профіль – це карате кіокушинкай.
Я посіла перше місце в категорії ката по кіокушин карате та друге місце в розділі куміте. Взагалі змагання були доволі високого рівня, мені все сподобалось. Також видавали переможцям не тільки медалі, ще й призи. Ну, поєднувати карате з боротьбою не так вже й легко, бо це два абсолютно різних види спорту, де спільного майже немає, тому це дуже важко. Але так як тренування йдуть в різні дні тижня, в мене виходить це співвідносити.
Вітаємо кременчужан з вагомими спортивними досягненнями та бажаємо продовжувати серію успішних виступів на змаганнях. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.